Всім-всім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні буде дуже класна тема, дуже корисна. Я взагалі вважаю, що цей ролик мають подивитися всі. Це три способи, як швидко зробити запуск і заробити. Сьогодні я взагалі вам розкажу основні такі фундаментальні, можливо, речі, які вам швидко дадуть результат в фінансах. Ви швидко зможете заробити. Взагалі поговоримо про те, що таке запуск, хто його взагалі може робити, тому буде дуже цікаво. Взагалі, хто я така? Мене звати Андріанна Веклич, я продюсер блогерів і експертів. І я запускаю дуже багато людей і блогерів, яких ви дивитесь, експертів класних. І я <laughs> знаю, як запустити уролога-проктолога, знаю, як запустити гінеколога, блогера і так далі. Тобто я працювала в дуже багатьох нішах, і за останні півтора-два роки ми зробили виручку вже понад сімнадцять мільйонів гривень на охопленнях в сторіс від ста десяти. Тобто я вмію працювати на, на маленьких охопленнях, на низьких. Мої учні роблять мільйон гривень на запусках на охопленнях шістсот в сторіс, сімсот тисяч гривень на охопленнях також невисоких. Тому я, в принципі, розуміюсь в продажах і готова з вами поділитись дуже класними фішками. Перше, що я хочу вам сказати, це те, щоб вам не замальовувати відразу мозок, щоб ви розуміли, запуск – це завжди накоплений потенціал. Завжди. Якщо ви будете зустрічати людей, які будуть вам говорити, що можна без сторіс, без рілсів, без таргета, без реклами, без ніхуя зробити класний запуск, це все просто маркетинг на лошар. Я надіюсь, що ви не такі, тому що ви маєте розуміти, що запуск – це такий же самий бізнес, як відкрити ресторан. І в ресторані є також дуже багато різних бізнес-моделей. Я це розкриваю дуже часто в своєму інстаграмі. Тобто ви не можете зробити ресторан успішним, який буде вам приносити класний дохід, зроблячи тільки одну дію – це повісити вивіску. Да? Тобто, ну, до вас люди, якщо навіть і будуть заходити, то вони, ну, там буде несмачна їжа, того, що у вас ужасний повар, там не буде сервісу, там буде ужасний інтер'єр. Так само і в запусках. Ви не можете зробити запуск на мільярд доларів з першого разу, маючи два підписчика, це ваш фейк і ваша мама, не працюючи комплексно, не працюючи там з рекламою і так далі. Тобто це дуже важливо розуміти. Я дуже хочу донести взагалі в суспільство, що інфобізнес – це такий же бізнес. І поки я тут толчусь, понімаєте, на цьому одному місці, розказуючи, що запуск – це такий же бізнес, я хочу, щоб ви це розуміли. Звичайно, є якісь інструменти і фішки, які я вам сьогодні дам, щоб, щоб збільшити виручку, але я ніколи вам не буду пропагандувати, що можна зробити успішний їбать який запуск, знаючи тільки там, не знаю, як робити рілси. Того це зафіксували і погнали далі. Наступне. Давайте ми відразу це обозначимо, тому що дуже багато хто не розуміє, що таке взагалі запуск. Давайте я буду на прикладі психолога. Давайте представимо, що ви психолог. От. Це ви, да?
Вот, ви психолог. У вас є якісь е, знання, да? Ви там працюєте з клієнтами і так далі. Ви, наприклад, працюєте тільки, от, тільки офлайн. Так. Тільки офлайн. І ви розумієте, що в офлайні, ну, типу, у вас є обмежена кількість годин, і ви заробляєте також обмежено. Ви хочете заробляти більше. От, ви хочете заробляти більше. Що ви маєте зробити? Ви маєте піти в е, онлайн і продавати свої оці от знання іншим людям в онлайні, тому що в офлайні ви не можете розтягнути свій час. Що ви маєте зробити? Ви маєте створити свій якийсь інфопродукт. Це може бути, давайте я прямо сюди, видно вам? А, давайте сюди. Це може бути курс, це може бути марафон, це може бути наставництво, це може бути ще якісь формати. Тобто ви створюєте оце от все. Давайте сюди. Це інфопродукт. І ви для того, щоб вам продати цей інфопродукт, вам треба зробити запуск. От що це таке. Зараз слухаємо дуже-дуже уважно. Запуск дорівнює продажа. Якщо вам, ви десь слухаєте, тому що я це дуже часто чую, що запуск – це створення контента, це створення рілсів, це створення ще якоїсь історії. Ні. Основна мета запуску – це продати. Вот. Створювати контент, записувати YouTube, записувати рілси – це позиціонування, це упаковка, це е, створення свого особистого бренду. Рілси, контент і так далі – це не дорівнює запуск. Тобто запуск, основна причина, чого ви виходите в запуск, ви робите інфопродукт, це щоб заробити. Коли ви ставите свій запрос, я хочу, от я психолог, я хочу продати свій курс і зробити з цього запуск, то ви, у вас запрос звучить «я хочу заробити гроші». Чому я підняла зараз цю тему? Тому що дуже багато людей не розуміє вообще, зачем йому робити запуск. Упакувати блог, поняти свою позиціонування. Ви виходите в запуск для того, щоб зробити продажу. Це, надіюсь, ви усвоїли. Давайте е, теж от мислити як е, дорослі люди. Ви коли відкриваєте ресторан, ви відкриваєте його не того, що вам просто нехуй делать, а для того, щоб ви заробляли гроші. Тут понятно. Так, розказую вам про три способи, як швидко підняти ваш, вашу виручку, заробити. Якщо ви, наприклад, психолог, ви підставляєте свою нішу, хто ви. Я роблю це на прикладі психолога, я надіюсь, що ви розумієте, що ви можете поставити свою нішу. Запуск, вони всі робляться плюс-мінус одинаково. Тобто у кожного є якісь то свої фішки, але інструментарій він майже у всіх однаковий. Тому, будь ласка, включаємо голову, записуємо, ви підставляєте свою нішу під мою нішу психолога.
Значить, які є три способи, да, їх є, звичайно, набагато більше. Я їх даю в академії. В мене приходять учні дуже різних ніш, і ми створюємо під них запуск, тобто систему, яка буде їм генерити постійно гроші. Тобто вони постійно будуть створювати запуски, да, там, наприклад, чотири-п'ять разів в рік, запускати свої основні продукти, і вони будуть заробляти гроші. Можна заробляти кожного місяця. Це також система, яку я також вибудовую в академії. Але сьогодні я хочу вам дати таких три моїх найулюбленіших, які я використовую, мої учні використовують, і вони класно дають вихлоп в грошах. Погнали! Представимо, що ви знову ж таки от, психолог, у нього є знання, і він запускає курс в онлайні. Поняла, да? І от у нього, наприклад, давайте представимо, у нього, наприклад, тисячу підписників і е, сто п'ятдесят охоплень в сторіс. Тобто його дивиться в сторіс сто п'ятдесят людей. Наприклад, у нього курс коштує, давайте, двісті п'ятдесят доларів. Да? двісті п'ятдесят доларів. Наш психолог хоче заробити дві тисячі п'ятсот доларів. Значить, щоб заробити дві тисячі п'ятсот доларів, йому треба продати десять людей. десять людям продати курс за двісті п'ятдесят доларів. Ну, краще одинадцять, щоб ще був чистий дохід рівно дві тисячі п'ятсот. Що нам зробити? І, наприклад, у нього купило із цих десяти людей, у нього купило за його, там, вона робила прогрів, вона робила там продаючі якісь вебінари або ефіри. Тобто наша психолог, вона робила в запуску продаючі, ну, елементи. Я це теж даю повністю всю систему, всю схему просто запуску у себе в академії. Кстати, я надіюсь, що коли це вийде, да, коли вийде цей ролик, то у вас буде останній шанс купити академію. Вот, е, анкета перед запису в шапці профіля у мене в інстаграмі. Перейдіть до мене в інсту і ви побачите там анкету. Тобто, от психолог, вона мала якусь свою схему. Або вона правильна, або неправильна, продаюча, не продаюча, вона її мала. Вона робила прогрів, вона знімала продаючий контент, вона виходила, там, не знаю, в ефір, вона закривала якісь возраження, можливо, вона там ще щось робила. Але от із десяти бажаних її людей вона, наприклад, закрила шість. Їй треба ще чотири, а в неї, наприклад, старт курсу уже там через тиждень. Що їй зробити? Тепер записуємо. Я ще раз повторюю, то, що я роблю це на прикладі психолога, ви робите це на свої, на своєму прикладі, на своїй ніші. Перше, що я би зробила, це, звичайно, краще робити не в кінці запуску, а на початку, це кастдеви. Хто знає, що таке кастдеви? Я думаю, що, надію, що більшість з вас. Але я розкажу. Кастдеви – це розуміння своєї, своєї цільової аудиторії. Тобто, які потреби у моєї цільової аудиторії? Який запрос? Як я можу вирішити е, цей запрос? Тому що, запам'ятайте теж цю фразу, запишіть собі десь. Продажа – це вирішення Проблеми. Якщо ви класно заробляєте, якщо ви вмієте зробити класний запуск, значить, ви точно знаєте, яка потреба і проблема у вашої цільової аудиторії, і ваша цільова аудиторія, ваші підписники платять вам гроші за те, щоб ви вирішили їхню проблему. Я надію, що тут понятно. Але зрозуміти, які в них потреби, запити, що вони хочуть, як вони живуть, кого вони з конкурентів дивляться, чого вони їх дивляться, ви можете поняти в кастдевах. А чому це важливо? Перше, ви будете розуміти, який контент робити, щоб прям в точку. Друге, ви будете розуміти, як е, прогрівати, теж в точку, а не мимо каси. Третє, ви будете розуміти, кому і що ви пишете. Тобто, я роблю прогрів для своєї цільової аудиторії, у якої є запрос вот такий-то, і я своїм прогрівом, я своїм контентом, я своїм продаючим вебінаром, да, вже елементи, я закриваю цю проблему. Ще раз, кастдеви – це розуміння вашої цільової аудиторії. Якщо ви це знаєте, ви будете знати, які в них потребності є. І цим самим ви будете знати, що бити в точку, який контент робити, який прогрів купити, робити, які цінності доносити. Вот. Це все вам дасть е, кастдеви. У мене, наприклад, в академії дуже часто учні, які заходять до мене вчитися, це і експерти, і продюсери, які з нуля. Вони роблять кастдеви, наприклад, своєму клієнту. Да? Якщо зараз ми говоримо про продюсера, який взяв клієнта собі, і вони готуються до запуску. От продюсер робить кастдеви, і він на цьому кастдеві, от, наприклад, він зробив десять кастдевів, це десять созвонів. десять созвонів. Дуже важливо ще розуміти, з яким сегментом, але вже не буду в це поглублюватись, тому що даю це в академії. Наприклад, десять е, кастдевів він зробив. Із цих десяти він продав шість. Тобто він, він і дізнався, але при цьому всьому із десяти кастдевів він ще шістьом людям продав або взяв бронь на наш курс. От, на наш курс. Тому що, якщо ви вмієте правильно ще кастдевити людей, аналізувати, то коли ви виходите в кастдеви, ви можете протестувати гіпотезу вашого продукту. Легшою мовою, от якщо у вас є курс по самооцінці, да, у нашого психолога є курс по самооцінці, коли вона вийде в кастдеви і буде знати, як правильно і точно задавати які питання, вона зрозуміє, а мій курс по самооцінці взагалі потрібен моїй аудиторії чи ні? Тому що якщо вона не зможе продати на кастдеві або взяти броні, то вона зрозуміє, що її продукт не потрібен. І в кастдевах є дуже чітка система, є дуже чітка схема, є прям пошагові вопроси, які треба задати для того, щоб це зрозуміти. Я це даю в академію. Так, йдемо далі. Наступний варіант, що я би ще би зробила, от давайте зафіксуємо. Якщо в нас тільки шість продаж, якщо наш психолог зробить кастдеви, то, скоріш за все, ще хоча б дві-три людини вона доб'є. Тобто тут можна добити ще дві-три людини, якщо ми беремо оцей от об'єм. Другий спосіб, що би я робила, це реаліті.
Знову ж таки, це дуже буде сумбурно, якщо ви це будете робити в останньому вагоні, і тим більше не за- не заплановано. Звичайно, краще такі сильний, мощний інструмент, як реаліті, планувати ще зарані, но ви спокійно можете показати, от ви, от психолог може взяти якусь там, да, свою підписницю або знайому, взяти її і показати, як вони з нею, ну, бажано безкоштовно, звичайно, там точка А і точка Б. І дуже важливо показувати, з якою точкою А до, там, до нашого психолога прийшла людина, що вона, який запрос у цієї людини. Для того, щоб, теж вам скажу зараз секрет, для того, щоб дуже точно зробити класне реаліті, прям класне, і щоб взяти людину, яка прийде з запросом, який треба вашій аудиторії, вам треба спочатку зробити кастдеви. Тобто от у нашого психолога на реаліті приходить дівчинка, вона це все знімає в YouTube або в Instagram і каже: я хочу підняти свою самооцінку. Вот це її запрос. Далі наш психолог знімає рілси, YouTube, сторіс, да, там розтягує на три-чотири дня, показує, що вона, як вона працює з її запросом, які вона там терапії, інструменти їй дає, як вона шукає підхід до неї там, і так далі. Тобто важливо показати прям процес від точки А до точки Б. І в точці Б, тепер дуже уважно ми слухаємо, в точці Б, вот тут, вот, ми маємо показати то, що ми вичислили на кастдевах. Коли ми в кастдеви виходимо, ми дуже сильно вичисляємо і дуже точно, що наша цільова аудиторія бажає, хоче. І якщо ми будемо розуміти, що, от, наприклад, наша цільова аудиторія хоче підняти свою самооцінку для того, щоб знайти собі чоловіка, і в реаліті ви покажете, що ваша подопічна, так скажемо, підняла свою самооцінку і з нею почали знайомитись люди, і ви це покажете, то коли ви дасте, там, не знаю, або сайт, або анкету предзаписі, да, ну, ну, то есть, вже елемент, там, де ви заробляєте, у вас куплять. Але изначально вам треба розуміти вот цей фундамент. Тобто дуже глупо не аналізувати дуже грамотно свою аудиторію. І знову ж таки я це даю в академію. Тобто кастдеви – це наш прям такий фундамент. Якщо вона класно, наш психолог зробить реаліті, ну я думаю, що вона тут даже може. Але якщо вона класно зробила кастдеви, я думаю, що от в цьому реаліті вона може собі спокійно даже ще плюс п'ять людей зробити, тобто уже перебити. Так, я надіюсь, вам понятно. Йдемо далі. Третій момент, який е, я застосовую досить часто і у себе, і у своїх клієнтів. Е, якщо я прям хочу або перебити нашу ціль, або я розумію, що я не добиваю фінансово то, що я хотіла, я роблю третій варіант. Це розбори. Так, я запишу сюди. Це розбори. Е, я, я їх особисто роблю індивідуальними, але я знаю, що їх роблять і груповими. Я їх роблю індивідуальними. Зачем я це роблю? Коли я розумію, що мій запуск, да, от мій курс, він там, наприклад, не продається в ті сроки, які мені потрібно, то я роблю прогрів. Давайте я отак от прям зроблю. Я роблю прогрів.
Е, на розбори. Тобто, от, на розбори. Дуже важливо вміти правильно, грамотно робити прогрів на свою експертність, на свою особистість, на продукт, розуміти, які є тригери. Це все я даю в академію. Тобто ми прям будуємо разом прогрів. Далі ми йдемо, ми збираємо, так сказати, заявки. Заявки. Дуже важливо, що я розбори роблю безкоштовні. Ми збираємо заявки, бажаючих, хто хоче на ці розбори. Далі ми у них питаємо запрос. Перед созвоном, будь ласка, запитайте, який у них запрос. Далі ми плану... ну, ми розуміємо, або ми цей запрос беремо, або ми не беремо. Якщо ви реально розумієте, що ви не можете його закрити, будь ласка, відмовтесь і не позорьтесь. Запрос і плануємо, типу, да, там, встречу, да, вот, встреча, або, ну, я це роблю в Zoom. Встреча. І далі маєте знати, як грамотно проводити розбори. Це я теж даю в академії. Тобто, людина, яка приходить до мене вчитися, дуже часто, от, наприклад, у мене є Мар'яна, яка вчилась у мене в академії, вона заробила один мільйон гривень на охопленнях шістсот. І от вона найбільше свої доходи вона зробила саме на розборах. І там є чітка схема, як цей розбор робити. Якщо ви її не маєте, ви просто вийдете на розбор, і тут буде два варіанти. Перший варіант – ви просто дасте е, пользу, тобто дуже багато, людина вам скаже дякую і ніхуя не зробить. Другий варіант – ви просто почнете продавати в лоб. І людина теж вийде і скаже, що ви взагалі інфоциган. Тобто дуже важливо розуміти, яка схема продаючого розбору. Я це даю в а, Академії запусків. Тобто, от три моменти, які я би використовувала, а, якщо б мені треба було би срочно а, зараз би там збільшити виручку і так далі. Перше, це кастдеви. Дуже чіткий аналіз цільової аудиторії. Друге – це реаліті. І третє – це, звичайно, розбори. Найлегше з цього – це кастдеви і розбори. Воно десь схоже, але зовсім різне. Якщо ви експерт або якщо ви продюсер, який хоче запускати інших клієнтів і брати відсоток з запусків, я вас чекаю в Академії запусків. Потрапити в неї можна через анкету перед записом. Анкета перед записом є в шапці профілю у мене в інстаграмі. Я вам в описі лишу скрін мого інстаграму і надію, що тут мені в монтажі теж дадуть просто скрін мого інсти. Зайдіть до мене, зайдіть в шапку профіля або напишіть мені в директ «хочу на курс» або «хочу деталі», і я вам все скину і з вами поспілкуюсь особисто. Вот, надію, вам було дуже корисно. Будь ласка, фіксуйте собі, можете передивлятися. Якщо вам було корисно, робіть скрін, відмічайте мене в сторіс, я буду собі репостити. Всіх вас дуже сильно люблю, цілую і обіймаю.